Привіт! 21 квітня, йде такий дощ. Я казав, що трошечки частіше буду у квітні, бо всяке тут цвіте. Хотів вам показати і трошки розказати. Дивіться, про що хотів сьогодні. Ну і покажу там рослинки, все. Вчора приморозки були, я вже показував. Хотів сказати за оці бруківку. Пам'ятаєте, ми в березні минулого року почали робити і призначення, і відмостку. Бачите, є така відмостка. Бо люди трошки плутаються і часто вони беруть і роблять це однаково. Призначення оцього відмостки — це прибрати вологу від фундаменту, і друге — це утеплення, щоб не було промерзання ґрунту під фундаментом, щоб прибрати це все морозне пучення. Тому важливо, коли робите відмостку, вона не має пропускати воду, тобто вода має стікати за межі і вона має бути утеплена. Воду треба прибирати через водосточку, через ринви і так, щоб воно уходило. Бачите, вода уходить. Якщо ви зробите так, що вода буде витікати за межі <clears throat> відмостки, але на землю, то все одно вона піде під фундамент. І сенсу ніякого немає. Бачите, тут в мене по кругу така відмостка двохметрова. Дуже зручно, можна ходити, сидіти, дощ не добиває. І вся ця вода в мене, ой, вона з усіх будівель, де є покрівлі, вона стікає у водосточку. Я вам казав, пластикова водосточка не працює. Замінили на залізну, бо пластикова протрималась <clears throat> ровно один сезон. Пластик не працює в наших умовах, то все байки. Тому не витрачайте гроші, купіть нормальну залізну. І вона ось сюди у мене затікає. Тут в мене є така, як бункер, назвемо так. І вона тут набирається і потім спокійно уходить. Можна було б її зберігати і використовувати як дощову воду для поливу, але мені воно не треба, бо в мене є інше джерело для поливу і мені треба дуже-дуже багато води. Вибачте, трошки тут поправив. Так, ну що, все продовжує квітувати. Зверху тут якось так стало, що приморозки менше. Ой, зверху більше побили, знизу менше. Не знаю чому. І сусід каже, що у нього, ну, ділянка зверху тут знаходиться, то у нього багато чого пропало.
Що ми зробили? Дивіться, ну я так завжди казав про це як підсумковий випуск, але скажу зараз. Бачите, ось тут ми доробили оцю ділянку. Тут раніше у нас були рослинки, агротканина, тут травичка була, тут оце зробили бруківку і так було. Дуже незручно, бо коли прокошуєш цю траву, вона летить, коротше, на оцю тканину, на все. Тому вирішили засипати все. Тобто заклали тканиною і засипали. Оцей чабрець, він дуже добре розповзається і він укорінюється через ці камінчики. І тут буде такий килим, килим всього-всього. З цієї сторони також є рослинки. Ми плануємо і ось це все відсипати, але треба такий ось бортик зробити, щоб цей щебінь не скочувався вниз. Дощик — це добре, йде вже тиждень майже, але ми працюємо під дощем, бо треба все це висаджувати, поки йде сезон. Також отут ми зробили, тут були такі плани, бачите, теж тканиною затягнули. І отут 56 кустиків оці ми висадили лаванди. Лаванди. Ось. Так, ну і бачите, діляночка невелика, але 56 кущиків треба. Якщо купляти кущики такі трьохрічки, горщик, то десь 200 гривень буде. Якщо помножити, то більше 10 тисяч гривень. Тому я все ж таки вам рекомендую самостійно. Ми все вирощуємо самостійно з насіння. Я не знаю, не змогли купити в Україні, замовили на Амазоні із Сполучених Штатів, виростили. Зараз я покажу, де у нас є такий, як де ми тримаємо цю розсаду, не знаю, ясельки, дитячий садочок, і потім ми його потрошечку переносимо. І сюди, бачите, теж ми попереносили. <coughs> Так, під дощем гуляємо. І отаке зробили на півколо. <coughs> Це згідно з планами нашими. Тут воно буде такий, я не знаю, якийсь марокканський лужок, такі трави якісь будуть. Тут буде газончик більш-менш сформований. А тут воно оці рослинки. Яблуньки теж квітують, не побило, дуже гарно. Ось. Показую вам, що є. Тут теж оце все не побилося, нормально все оброблено. Дуже задоволений цими горішками, теж вони не побилися. Тут гарні такі квіточки є, теж буде гарно тут. Ну, яблуньки всі квітують. Ось. Тому, ну, це декоративне все, зрозуміло. Ну, є у нас і те, що їстівне. Зараз ми дойдемо. Далі хлопці робили ось ці доріжки. Теж Протрамбували їх, таке зонування сталося. І тому по зонуванню вже робимо все інше. Горіхи, бачите, почорніли, на жаль. Ну, відійдуть, але стресануті будуть ще потім довго рости. Це гумі, бачите, нормально все, не змерзла, все нормально. Ось. Ну, актинідію побило теж, бачите, на жаль, актинідія померзла. Є тут такі ще почки нормальні, але там, де були вже такі дуже відкриті, вони стали такими, почорні. Полуниця суниця. Оця нейтрального дня, все з нею нормально. У нас тут зараз 8 сортів різної полуниці. Оце полуниця суниця. Вона дуже Маре де Буа, чи якось так. Вона дуже класна. Вона оце з весни і до морозів дає ягоди. Ягоди дуже смачні. Тут різні полуниці, різні сорти я в тому році, в минулому купив, їх тут садив. Ну і потрошку тут вже клумби формує дружина. Всякі там незабудки, ще щось. Тут лілейники, лілії, квіточки, троянди. Отак. Ну і садочок більш-менш його не побило. Це ось персики, все відцвіло, все обробляється, обробки робляться. Да. Траву ще не косили, бо мокро. Мокро і немає часу. Да, і оце така технологія. Я пропалюю, колись ну, відео виложу, в мене є, як я роблю. Це такий шаблончик газовим балоном, пропалюю ці дірочки під бур, потім буром роблю ці вже ямки і дружина всаджує рослинки. Дуже зручно і швидко це виходить. Ось така ситуація. Із дерев все потрошечки просинається. Ось на сьогодні. Але ось бачите, щось оцей один кізіл так і не прокинувся поки що. Почекаємо трошки, але з кізілами таке буває, що вони дуже погано прокидаються. Оці є тут декілька в мене фундуків. Вони в минулому році стресанули, бачите, бо було жарко і десь я прогавив полив, і вони, ну, посохли трошки. Потім зрозуміло, що оклигали, але бачите, вони дуже погано все ж таки стреси переживають, тому треба дуже уважними бути до цього. Ось. І цей я вам вже показував. Каштан, на жаль, весь почернів, бо цей каштан їстівний, дуже погано він в нашому кліматі живе. Ну, конкретно отут у нас на ділянці. Тому ось така є проблема у нас на ділянці, що все це потрошечку загибається. Ось. Ну, а понизу дуже так даже цікаво, бо сусід сказав, що в нього навіть жимолость всю побило. І це дуже так цікаво, чому в нього так сталося. Бо у нас жимолость не побило. І кліматіси також не побило. Ось так. Все тут потрошечки цвіте. Зараз. А тут у нас ялиця ця, ну, щось вона була нормальна, але бачите, її купляли на Новий рік, друзі. Потім нам її віддали, ми її тримали, бо вона в хаті вже почала розпускатися. І тому ми її тримали в сарайчику, а коли вже стало тепленько, винесли сюди. Але, на жаль, вона, бачите, посохла, бо було дуже жарко, ми не очікували, було більше 20 градусів. Мабуть, для неї це був стрес, бо мороз ми теж не могли її винести, бо було холодно. А зараз ось так вона виглядає. Ще у нас є якась, ну, кліматіси, бачите, все пережили, квіточки є, бруньки є, все нормально. У нас ще є оця смородина, я не знаю, три кущика купляли. Купляли в більш-менш нормальному розпліднику. Ось, але щось вже 3 роки і ніякого прогресу немає. Вже і проливали, і підживлювали. Казали, вон тут мають бути дуже гарні такі рожеві квіточки, як ось тут є одна. Бачите? Але ось тільки одна така квіточка і щось незрозуміло з кущами. Інші смородини тут нормально ростуть. І порічки, і чорна смородина, і золотиста, а з цими щось не те, не знаю. Якщо знаєте, скажіть, мабуть, все ж таки зона не та. Їм треба щось тепліше. Піони всі стартанули нормально теж. Кліматіси, бачите, які квіточки. І це тільки травень, а воно вже ось таке непогане. Ну і багаторічники там дуже гарно під цим Ростуть під схилом. Знову ж таки, кліматіси, бачите, кліматіси нормально. Ну, багаторічники, бачите, воно добре, що воно так зростає, мені подобається, як воно росте. Ну і рослинки ще будуть дуже гарно от квітувати. Це такі декоративні у нас. Нарциси ще теж, бо трошечки, мабуть, то, що задощило, і вони ще живі. Ось. Це добре, що воно не повмирало. Ось ще будуть нарцисики. Тут різні є. Так що воно спочатку було жарко-жарко, потім ось так трошечки похолодало і ось так. Але бачите, деякі рослини все ж таки вони не витримали такого навантаження. Ось померзли вони. Да. Спірейки вон квітують дуже гарно, як такі фонтанчики б'ють. Ось спірейки, потім вже бузок буде теж, квіточки там є, трошечки вже піде бузок. Жимолості різні є у нас плетисті. Тут дружина купила якусь ароматну. Ну, вона теж отак нормально пережила. Тут от яблунька теж є, декоративна, буде гарно квітувати. Ось оця жимолость теж, вона дуже ароматніша, душиста жимолость. Да, дуже гарно пахне. У нас тут останівка, тому зробили так, щоб прийти і було гарно. І гарно пахло. Да, магонія вон квітує теж. Ну тут, знаєте, із лісу можна взяти. В лісі є магонія. Тут і жимолості є, і магонія є. Так що можна піти. Ну і я так і казав, і хтось пішов і взяв там цю магонію, і не треба навіть гроші витрачати. Ну, я вже казав, що оці дуже гарно квітують золотиста смородина. Ну, вона і їстівна, і в неї дуже гарні квіточки, і пахне вона дуже сильно. Ароматика просто така бомбезна. От, жимолості живі, не побило їх, і це добре. Добре, що їх не побило. Будемо сподіватися, що якісь ягодки будуть. Город планую висаджувати, але планую це робити, коли вже буде дуже тепло. В минулому році я його теж вкинув наприкінці травня і ні, наприкінці квітня, 2 травня були приморозки і побили розсаду. Ну, я вирощую не з розсади, я вирощую з сім'ян. Бо сучасні гібриди, вони спокійно ростуть із сім'ян і немає ніяких проблем з цим. Да, це теж буде дуже гарно квітнути, але так виглядає трошки, бо у минулому році моніліоз дуже сильно був, цей моніліальний опік, багато гілочок загинуло. Будемо його вирізати, але вирішили, от ось пройде це квітування і сформуємо його. Тому ось така ситуація з цим всім. Городина буде, це піон деревоподібний, теж тут росте нормально, все тут квітує, будемо потрошки вилазити. Тому городина буде, але городина буде пізніше. Городину вже після там цих приморозків травневих будемо висаджувати, тому що інакше вона замерзне. В минулому році залишилось там огірки, помідори, зараз такі сучасні гібриди, що цих томатів були ведра. Що з трьох кущів ми зібрали там <laughs> 5 ведер цих томатів і сусідам давали. Ой-ой-ой, всім давали. І огірків куча було, тому багато не буду я висаджувати, так щоб нам вистачило. Ну да, і ця аронія, бачите, квіточки, аронія, варення варимо, дуже смачне. І ці кізільники, бачите, блискучі, дружина вже їх так різала, вони стали такі загущені, дуже красиві. Ось така ситуація. Так що ось такий дощ іде, поливає, бо весна була дуже суха, і от жимолость потрошки буде квітувати вже ця наша, яка не їстівна. Жимолості дуже гарно пахнуть, тому обов'язково посадіть у себе на ділянці. Ось такі у нас справи. Будемо йти відпочивати. Завтра понеділок і треба йти на роботу. Все, всім гарного закінчення вихідних і початку тижня. Все, пока.